У Луцьку попрощалися з померлим військовослужбовцем Сергієм Герою. Чин похорону звершили у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Йому було 48 років. Побратими і знайомі так згадували про бійця.
Добра людина, хороший товариш. Все, побратим. Я з ним був з самого початку, з березня 22-го року.
Вони разом виросли, вчився він в 11 школі. Повинні пам'ятати, якою ціною оця перемога нам дається. Дуже дорогою ціною.
Разом в батальйоні були, хороший чоловік, в наряди разом ходили. Ну, то есть, чоловік душа, скажімо так.
Він мріяв про кращу долю для своєї дитини. Він для неї готов був все віддати.
Дуже хороший був. Завжди допомагав, привітливий. Ми дуже дружили раніше. Честь і слава і всім воїнам.
Сергій Гера був стрільцем-санітаром взводу спецпризначення. Він помер у лікарні Кременчука від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Щоб ті його намагання, зусилля, які він взявся боронити своїх батьків, батьківщину, свій край, свій народ, щоб ті його намагання не були даремними. Не спімо, пам'ятаємо, живімо, працюємо, молімося, боронімо!
Поховали захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.